Зник журналіст. Родичі втратили зв'язок з Олександром Білокобильським. Журналіст працював у місцевих та всеукраїнських друкованих виданнях. Під час обстрілів у Луганську він був змушений виїхати з міста. третього вересня Олександр виїхав з Харкова у напрямку Луганська, аби завести медикаменти своїм знайомим і близьким. Добрався до Старобільська. Далі вирушив на автобусі до Луганська. Родичі журналіста повідомляють, змогли додзвонитися до всіх, куди міг поїхати Олександр, але він там так і не з'явився. За останньою інформацією, медійник виходив на зв'язок у Новоайдарі на Луганщині, коли водій автобуса зробив зупинку, аби заправитися. Нагадаємо, й досі перебувають у полоні терористів та російських військових львівський журналіст Юрій Лелявський та журналіст «Еспресо ТВ» Єгор Воробйов. Чи відома доля журналістів та чому їх не звільняють з полону, ми вирішили запитати у Центрі звільнення полонених громадської організації «Офіцерський корпус».
Для нас нет разницы, журналист это Папа Римский или солдат. Перед Богом все равны.
І додали, полонені журналісти живі.
Они живы, да, они живы.
Живы, да?
Живы и достаточно здоровы.
Також у Центрі звільнення полонених розповіли, процес звільнення бранців складний і довготривалий. За півтора місяці вдалося витягти з полону більше сотні людей.
В плену не меньше тысячи двухсот человек. Это невозможно вывести ни за один день, ни за одну неделю, ни за один месяц.
Точну кількість людей, яких утримують бойовики, ніхто назвати не може. Скільки серед них наших колег, залишається лише здогадуватися.